Ось це кінцівка гри, да? Мене просто вбили. Усім привіт! З вами Богдан, і ви на каналі Daterlo. І сьогодні ми будемо грати fnaf Sister Location. В минулий раз ми зупинилися на тому, що ми пройшли три перших ночі. А також я сказав, що це, напевно, тепер мій улюблений фнаф. І це правда так, бо він дуже кайфовий і дуже класний. Ніч четверта. Ха. Ось так от вона починається. Алло, випустіть мене! Добрий ранок. Йолки-пал... Йо... Ой. Парам-парам-парам-пам. Пам. А що мені зробити? Ну, кудись натиснути потрібно? Ой! А що? Алло! <laughs> Доброго дня. А... Куди ти лізеш? Не потрібно нікуди лізти. Тепер дивіться, у мене п'ята ніч, і це не тому, що я посеред відео взяв і в налаштуваннях поміняв і просто скіпнув ніч. Це зовсім не тому, що я не зміг пройти четверту ніч, і я все чесно проходив, і я з дуже великою напругою та е, своїми зусиллями зміг пройти четверту ніч.
Let's check on Ballora and make sure she's on her stage.
Давай, чекнемо. Опа!
Great.
Каже, great! Ха! Тобі прикольно, що там якби людина.
Great. It looks like...
Motion trigger, parts and service.
Опа.
Great job reaching parts and service. Circus Baby has been deactivated for an unknown reason.
Оце Circus Baby. На її тілі щось стоїть, потрібно натиснути на це. Cheek, це ж ця щічка. Ось сьо кнопочка, як я її не побачив.
Enter the code carefully. Seven, one, one, three, six, seven, three, five, five, eight. Good. A hat.
Нарешті, візьми карточку, яку ти знайдеш. Ось вона.
Now you must turn back.
Окей. Що це позаду неї? Хто це? От бачите, щось рухається. Я думав, що це її частинка.
You must follow my instructions.
Та я вже зрозумів.
Ballora is going to follow you.
Ага.
She will try to catch you.
Ага.
I will help you avoid her. She will not follow you inside the scooping room. She is afraid. Go back now. Stop. Go forward and left. Keep going. Stop. Be silent. Go forward and left. Stop. Go forward. You are almost there. Stop. She is right in front of you. Don't move. He is here to help, Ballora. He is not here to hurt us. Ballora, he is here to help us.
Я тут, щоб вам допомогти, так.
Go forward again. Ballora is behind you. She is afraid of the scooping room. She will not follow you.
Угу. Да ну нафіг, пройшов.
Room is strictly prohibited by unauthorized personnel.
Ого! Боже, да я ж сказав, що Балора поломана була, тобто це була не Балора.
You are in the scooping room now. Funtime Foxy has already been here today.
Блін, так тут всі наші братани лежать. Дивіться.
Funtime Freddy has already been here today.
Фантайм Фоксі, який мене кошмарив, Балора, яка начебто за нами ганялася.
Ballora has already been here today. Circus Baby has already been here today.
Хто це стоїть? Хто це? Бачите? Хто це?
I've been out before, but they always put me back.
Оцей Фантайм Бонні і Фантайм Фредді. Ось вони всі лежать.
They always put us back inside. There's nowhere for us to hide here.
Хто це взагалі? Ну це не Сіркус Бейбі.
There is nowhere to go.
А де Сіркус Бейбі?
When we look like this.
До речі, її тут немає. Я пропустив дуже багато, да?
The scooper only hurts for a moment.
Вона мені щось сказала, а я пропустив.
Don't tell Daddy that I'm here. I want to show too.
Тобто, ось це кінцівка гри, да? Мене просто вбили. Ні, ну вона мені там купу всього наговорила, можливо, я пропустив щось дуже важливе, але... Опа.
О, це хто? Опа. Ну це... Ну, чесно, я не дуже зрозумів кінцівку гри, але я так розумію, що це була людина, але в ній був робот. Ну, я так зрозумів собі, напевно. О, я на одну зірку пройшов. Да ну нафіг. Ес, ек, Естрас. У нас аніматроніки, Бейбі, з якимись своїми дітками. Не знаю, до речі, що це за приколи, я їх ні разу не бачив. Балора. Ну ось, от вона нормальна, я пройшов з нею міні-гру, а от з цими її допомічницями я не знаю, як пройти міні-гру, чесно. Фантайм Фредді. Ну, да. В принципі, я всі міні-ігри зрозумів, як пройти, окрім от оцього чувачка і ось цих от маленьких чевіх. Фантайм Фоксі, з ним було складно, до речі. І якийсь секретний аніматронік, як в четвертому фнафі ось цей от кошмар. Ну, це, скоріше за все, той аніматронік, який стояв ось там от, е- перед тим, як мене в... грохнули. Ось це він і був, скоріше за все. А, дивіться. Ось. Ось. Ось це от. Е... Уся от арена наша. Так, тільки щось я не зрозумів. Тут є, дивіться, елевейтор — це там, де ми з'являємося кожну ніч, потім ми переходимо в control module. Тут Балора, тут Фантайм, е, ну, я тут був, я тут декілька раз проходив. Потім Breaker Room. Тут Фантайм Фредді, це я пам'ятаю, я тут був. А, тут Baby, Circus Control, да, це я все пам'ятаю. Це, це, це я тут був мільйон разів. Але далі, ну, Private це скоріше за... А, ні. А, ну правильно, дивіться, Parts and Service. Ось це кімната з... Там, де ми лагодили Бом... Бонбона і Фредді. І плюс ще там Бейбі в кінці полагодили. Scooping Room — це там, де, ну, кінцівка гри була дуже класна. І ось це от якась кімната ще є. Private. Ну, дивіться, друзі, якщо ви хочете, напишіть в коментарях під цією серією, чи хотіли б ви побачити третю і, напевно, все ж таки четверту серію по е, FNAF Sister Location. Чесно, я б не хотів, будь ласка, не пишіть, що ви хочете. Дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб не пропускати нові серії. Пишіть коментарі, чи хотіли б ви побачити третю серію по цій грі. Підписуйтесь на мої Telegram, Instagram та WhatsApp канали. Не хворійте, не опускайте свій настрій, будьте веселими. І всім па-па!